Нереально. Ну, цей футбольний турнір, він взагалі був унікальний, так як там не було, що іменно команда того братства чи того, тому що, якщо пам'ятаєте, ми зробили змішані команди, додавали і одних, і других, і, на мою думку, це було унікально.
Ну, мої батьки тільки за те, що я відвідую <clears throat> заняття, тому що вони також віруючі люди. Ну, я як із дитинства то вже, тому що як спочатку бабка, потім вже мама як пішла з татом, і я завжди з малих літ ходив у церкву, і тому мама тільки за, коли я їжджу.
Як ти думаєш, батьки навіть від тебе щось вчаться?
Так, багато чого, коли я мамі розказувала, вона про то навіть не знала.
Ну, як в тебе в класі стосунки будуються?
Ну,
Знають люди, що ти ходиш в церкву і в православне молодіжне братство?
так, всі знають про це, і вони відносяться спокійно, не то, що там ми не ходимо, а ти ходиш, і за це ми там, ну, не ображають мене за це. Спокійно відносяться до цього, деколи, ну, просто можемо пошуткувати. А, в принципі, так спокійно.
Молодь, що відвідує збори братства в Сваляві, це здебільшого жителі самого міста і села Драчино, де знаходиться Свалявський жіночий монастир. В першу чергу виховати християн в собі. І це, напевне, радує більше всього. Зібрання проходять, я думаю, як у більшості молодіжних братств і у всіх своїх роботах, проектах, починаннях ми стараємося брати приклад із старших наших братів, так як братство є молодим. Ми опираємося на досвід Мукачівського, Ужгородського, Перечинського та інших молодіжних братств нашої єпархії.
Ми з моїм братом Артемом є прихожанами Свалявського Свято-Троїці Кирило-Мефодіївського жіночого монастиря. Представницею нашого жіночого монастиря є ігуменія Ніна. Чесно кажучи, нам дуже з Артемом подобається ходити на ті служби. Ми, наприклад, запитаємо, там, де там свічку дати, або скільки там написати, за кого молитися. Вони підскажуть радісно, з усмішкою, не будуть там кричати, чому ви там не знаєте, або ще щось там.
Інколи так ми з братством допомагаємо нашим матушкам прибирати в храмі. Щонеділі о 14:00 наша молодь збирається у Свято Троїці Кирило-Мефодіївському жіночому монастирі за трапезним столом. Ми там обговорюємо там різні теми про життя святих, притчі, всякі різні розкази. Нам показують часто досить фільми і часто досить готуємо театральні вистави.
Артем, в тебе є друзі саме в братстві?
Є друзі, друзі всі. Вони з усіма дружу, ворогів в мене там немає.
Для тебе. Взагалі не знаєш.
Ну, я у братстві від самого початку його створення, тобто нашому братству вже 2,5 роки. Братство наше в честь отця Василія Проніна. Зовсім недавно у нас був створений сайт по образу нашого архімандрита Василія Проніна. Наш сайт має назву Pronin.in.ua. Братство наше зустрічається в основному по п'ятницях, о 17 годині зустрічі проходять. Збираємося ми в Духовно-просвітницькому центрі імені отця Василія Проніна, знову ж таки, який є в нас в Перечині. Зокрема, акція «Спішіть творити добро, подаруйте краплинку життя». Вона спрямована на створення бази донорів. А зараз у нас проходить фотоконкурс на тему «Як добре бути мамою». Він носить під собою таку трохи протиабортну тематику, але тут ми хочемо показувати не те, що аборти погано, а навпаки, показати позитивну сторону сім'ї, показати позитивну сторону материнства, що бути мамою – це справді величезне щастя.
Ну, коли прийшов отець Василій в село як батюшка, то він зразу почав, ну, знаючи, що от треба з молоді починати, з дітей, що це наше майбутнє, він почав хор організував спочатку. От, і з дітьми роботу почав робити. І в один прекрасний момент у мене задзвонив телефон. І один наш братчик, Ваня, і каже: Тань, тут у нас в суботу отець Василій нас збирає, він хоче братство якесь. А я до того була вже знайома, я знала, що Мукачівське братство є, я прихожанка монастиря, і я завжди так думала, як добре, так вони всі дружать, вони всі разом ходять. Як то добре бути у братстві. І тут мені подзвонили і сказали, що у нас буде теж. І я вам не можу просто передати, я настільки була рада, що я буду могти бути частичкою такого чогось. І я про те просто мріяла. На той час це було дійсно для мене так. Почали ходити, і зразу у всіх був такий порив ідеї, що треба і туди встигнути, і туди встигнути, і то зробити. І найперше наш такий захід був, ми зробили сценку в дитячому будинку в Чинадієві. Ми дуже довго готувалися, для нас то було, ми дуже переживали. І коли ми приїхали, дійсно для нас всіх це одне було говорити про це, як ми туди підемо, що будемо робити. І ми всі старалися настроїти себе на позитив, що ми прийшли, значить ми маємо подарити їм радість. 1,5 року вже у нас працює такий проєкт, як, це не допомога онкохворим діткам, а більш беремо участь у їхніх повсякденному житті цих дітей. Ми з ними займаємося, малюємо, дуємо шарики, вони нас розмальовують. І це в нас проходить дуже весело.
Взагалі, коли молода людина починає чимось захоплюватись, там, чи там, скажімо, спортом, чи якоюсь культурою, тобто вона починає тим жити. І вона максимально хоче і пізнати тим, чим вона займається, і хоче бути задіяною. Так буває саме у церкві. Коли молода людина починає знайомитися з церковним життям, тоді У церкві та молода людина хоче бути дієвою. Для мене особисто і для більшості, моїх знайомих молодих людей і якраз принесло Ужгородське молодіжне братство. Можна навіть трішки цього слова налякатися, братство, братство, але насправді братство у церкві, у православній церкві у нас, це в першу чергу це той інститут, де молода людина може себе реалізувати. Саме біблійський час, у такій формі, який він проходить у нас на зустрічах Ужгородського молодіжного братства, заставляє молоду людину не просто сухо читати Євангеліє, а заставляє в першу чергу думати, заставляє оце Євангеліє пропускати через свою душу, бачити, що саме от таке, то, про те, що говорив Спаситель, так, чи апостол, саме такий випадок я пережив у житті. Допомога людям похилого віку, допомога малозабезпеченим, оте те, що маленьке, що ми можемо разом зібратися, там, чи це можуть бути продукти харчування, чи якийсь одяг, і цим людям допомогти. Саме з такого маленького, як призиває нас Спаситель, у нас і починається.
Якщо бути відвертими, то молодіжне служіння в нашій єпархії здобуло такий величезний поштовх саме натхненням нашого владики Феодора. Я добре пам'ятаю те, коли владика став на Мукачівську кафедру, що перші його слова, які він сказав і журналістам, і священникам, які їх зустрічали в єпархії, це слова того, що він буде віддавати всі свої сили, всю свою жертовність свого служіння саме молоді. Саме тоді, коли владика був призначений на нашу кафедру, в єпархії налічувалось всього одне молодіжне братство, якого він був і духівником. І сьогодні ми можемо порівняти, що з цього одного братства ми маємо зараз 9. Слід відмітити, що нашим відділом у справах сім'ї та молоді було реалізовано за цей час, завдяки цим 9 молодіжним братствам, ряд прекрасних проєктів.
Однозначно, що ці всі проекти покликані в першу чергу згуртувати нашу молодь, дати їй той стимул для життя в православній церкві, внутрішній стимул. Адже стимул Євангелія такий, що допомагаючи іншим, ти допомагаєш сам собі. І тому дуже важлива місія покладається на священиків, які працюють з молодіжними братствами. Адже вони повинні надавати ті відповіді, які сьогодні хвилюють молодь, так, щоб вміти переконати. І тому в кожному із молодіжних братств ми приділяємо значну увагу тому, щоб якраз молодь могла почути відповіді на всі свої запитання. Другим фактором це якраз є спілкування. Ми надіємося, що з Божою допомогою і підтримкою нашого дорогого владики ми зможемо ще багато чого втілити в життя, того, що нам не вдалося поки що. Адже багато маємо ідей, і я думаю, що молодь нас в цьому підтримує, і ми зможемо багато ще чого зробити, що нас чекає попереду.
Дорогий наш владико, дорогенький мій синочку, вітаємо тебе з п'ятиріччям архієрейського сану. Перш за все дякую Богу, що дав мені тебе. І хоча й непрості часи прийшлось виховувати тебе, але це, наоборот, згартувало і укріпило твою віру. А твоя наполегливість і вихованість поєднані настановою, молитвами, які були відзначені Богом і людьми. Пригадую ці часи, які були, що не можна було ходити в церкву, ні хрестити. І, до речі, тебе хрестили теж о 12 годині ночі, носили ми тебе в церкву. І пам'ятаю, як ти писав молитвенники, купляв собі календарики такі, як були календарики не кольорові, а чорно-білі. І іконочки вирізав, і приклеював собі на сторіночку, і писав собі молитви, молився. Твоя юна душа бажала духовності. На канікулах ти весь час старався їхати в Почаївську лавру. Там же оставався на ти, скільки були канікули, стільки ти там був. І звідтам ти вже приїжджав щасливий, І приклад почаївських монахів надихнув тебе на монашеське життя. Я відчула то душею. Хоча й ми були проти, але ж ти весь час говорив, що ти підеш в монастир. Я раділа, що ти будеш священником, а над тим не задумувалася. Але один час поїхала до тебе, ти сказав, що ти написав прошення вже на монахів. І як ти позвонив після того перший раз, я чомусь відчула, що ти вже монах. І тільки тебе спитала, як тебе назвали. Ти сказав Федір. І в лаврі преподобного Сергія ти ствердився як духовна особистість. І Божим промислом ти був направлений в жіночий монастир міста Мукачева, де ми дуже зраділи, що ти будеш ближче до нас. Тут ти довершився пастирем, і полюбили тебе сестри, люди, і блаженніший наш дорогенький Володимир відзначив тебе архірейським саном. І пройшло вже 5 років, як один день. Але ж я тебе днем я тебе не бачу. Ти ранком пішов, вечором прийшов. До тебе тягнуться люди, прості, знатні, молодь, яку ти дуже любиш. Дорогий Владико, вітаємо тебе з п'ятиріччям твого сану. Бажаємо тобі здоров'я, міцного, міцного, невтомної праці для блага нашої церкви, славу Божу і для нас всіх радості від тебе, а ми тобі теж будемо давати радість. Будемо молитися за тебе, щоб ти був здоровенький, і всі ми були здорові.